Вітаю, друзі! Останнім часом отримую імейли від моїх глядачів, від моїх підписників стосовно цієї мобілізації і стосовно того, як це може затронути українців, які знаходяться в Канаді. Так? Чи є механізми у України забрати людей з Канади, щоб мобілізувати їх в армію? Звісно, в основному це стосується чоловіків. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на цю тему. Так, чи можливо це, чи неможливо, які є пріоритети у українців тут у Канаді в порівнянні з українцями, які знаходяться в різних країнах Європейського Союзу. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця і не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли побачити його і отримати інформацію. Також, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь. Так, я даю вам тут багато корисної інформації. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що особисто ви думаєте стосовно цієї теми. Друзі, для того, щоб зрозуміти, що можливо зробити з українцями в Канаді, а що ні, треба перейти к фактам. Так? Перший факт – це те, що українці знаходяться в Канаді не по якійсь там спеціальній візі, так, а вони знаходяться в Канаді по звичайній робочій візі. Вони мають звичайні Open Work Permit на 3 роки. Такі ж самі візи, такі ж самі Work Permit мають мільйони інших людей різних національностей. Так? Тобто це не щось унікальне, не щось спеціальне для українців, які приїхали сюди в Канаду. Це перший факт. Другий факт: українці не сидять на якихось там програмах захисту чи підтримки, чи ще щось. Так? Канада зразу поставила такі умови для українців, що українці вимушені йти працювати і забезпечувати себе самостійно. Якщо хтось з українців отримує зараз якісь допомоги тут, ну як EI, так Employment Insurance, в зв'язку з тим, що втратили роботу, то це також нормально. Українці не одні такі. Тобто це закони Канади, по яким отримують ці ж самі виплати і громадяни Канади, і постійні резиденти Канади, і тимчасові резиденти Канади різних національностей. Тобто тут також немає нічого спеціально зробленого для українців. Якщо українці отримують якусь допомогу зараз, в залежності від провінції, українці можуть отримувати щомісячну допомогу, якщо в них низькі заробітні плати, то це знов-таки це не спеціально зроблено для українців, і українцям не відкривали жодних параграфів спеціальних чи ще щось таке, для того, щоб вони могли цю допомогу отримати. І українці просто отримують цю допомогу на рівні знов-таки з громадянами, з постійними резидентами і з тимчасовими резидентами інших країн. Тобто українці не мають жодних преференцій в Канаді в порівнянні з іншими національностями. Українці не підлягають ні під Жодні тут в Канаді і не мають жодних спеціальних законів, спеціальних програм. І що найважливіше, українці не змушені тут становитись на якісь там учоти і таке інше. Так? Тобто українці в Канаді користуються всіми тими ж самими можливостями, не більше, не менше, як і інші національності, які просто приїжджають сюди в Канаду в якості робітників, так, тимчасових робітників. І це факти, які треба мати на увазі, коли ви думаєте на цю тему. Натомість українці, які знаходяться зараз в Європі, вони знаходяться під спеціальною програмою параграфа 24. Так? Тобто це не рівні умови як для українців, так і для громадян чи постійних резидентів. Для українців є спеціальна програма. Українці отримують виплати по цьому параграфу, так, по спеціальному. І, як я вже казав багато разів, і я доводив це, так, я приводив посилання на офіційні дані, офіційні ресурси, що українці, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, зараз всі в спеціальному реєстрі. Так? Тобто все про них знають, тому що вони знаходяться саме по цій спеціальній програмі. І це така дуже-дуже суттєва різниця між українцями в Канаді і українцями в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу. Тепер, що стосується далі, йдемо далі. Я не буду зараз тут зупинятись на чоловіках і українцях в Європейському Союзі. Йдемо далі стосовно українців в Канаді. Тепер переходимо до питання, чи може українська влада надіслати листа, так, надіслати запрошення українцям у Канаді з'явитись в ТЦК? Так, звісно, може. Вони можуть надіслати електронну повістку через якусь там, через Дію чи якісь інші ресурси. Це зараз вони розробляють такі механізми. Але чи зможе українська влада так надавити на українців, які знаходяться в Канаді, щоб вимусити їх повернути? От тут в мене виникає дуже багато сумнівів. Так, давайте ми з вами зараз підемо до наступних фактів. Ну, давайте, наприклад, візьмемо український паспорт і візу. Навіщо українцю український паспорт тут у Канаді? Український паспорт українцю потрібен тільки в тому випадку, якщо українець збирається подорожувати, так, для того, щоб він зміг виїхати з Канади, сісти на літак і полетіти куди йому треба. В'їхати в Канаду українець може звісно, таки треба буде показувати паспорт і треба буде показувати Open Work Permit. Тобто для того, щоб знаходитись в Канаді, українцю паспорт не потрібен взагалі. <laughs> Ну, це може бути смішно, але це так, так?
Українець всюди тут показує Open Work Permit, SIN і інші документи, які він отримав вже тут в Канаді, і навіть водійське посвідчення, так, це ID-карта. Тобто паспорт українцю не потрібен, коли українець вже в'їхав в Канаду. Якщо проти вас будуть якісь санкції вводитись і, наприклад, вам закривають ваш паспорт, чи ще щось таке, чи не будуть продляти ваш паспорт, ну, єдине, що вам в цьому світі, в цьому випадку загрожує, це те, що ви не зможете подорожувати певний час, так? Ну, я думаю, що ви зможете це легко пережити. Канада досить велика країна, тут багато чого можна подивитись, не виїжджаючи з Канади. Звісно, буде сумно, звісно, хочеться зустріти рідних, близьких, злітати кудись, але це можна пережити, так? Тепер йдемо до наступного. У вас є 3 роки. Я знаю, що вже деякий відсоток українців вже отримав постійне резидентство, так, PR-card. Багато українців вже подались на отримання постійного резидентства або підтримку провінції, тобто знаходяться на путі отримання постійного резидентства. Маючи PR-card, ви все ще не зможете подорожувати без українського паспорту. Так, ну, в випадку, якщо ви отримаєте цю повістку і не з'явитесь, звісно, і проти вас включать якісь санкції, наприклад, ваш паспорт анулюють, чи не будуть продовжувати ваш паспорт, ну і хрен з ним, знаєте, <laughs> я би так сказав, це все зможете ви пережити. Вам треба буде прожити в статусі постійного резидента Канади 3 роки, не виїжджаючи з Канади, ви не зможете виїхати без паспорта українського паспорта з Канади, так? І ви подаєтесь на отримання канадського громадянства. Ні для чого цього український паспорт, я маю на увазі діючий український паспорт, вам не потрібен. Тобто ви спокійнесенько, окей, вам прийдеться жити в Канаді, не виїжджаючи з Канади, близько 4 років. І через 4 роки ви отримуєте канадський паспорт, канадське громадянство, і після цього ви вільна птиця. Так, ви можете їздити куди вам завгодно. Але все це буде правдою тільки для тих, хто встигне податись на постійне резидентство, так, до кінця дії вашої робочої візи. Тут я хочу підкреслити, не отримати постійне резидентство. Так, для багатьох людей отримати постійне резидентство на протязі 3 років буде дуже важко, тому що, ну, будемо дивитись відверто, треба вивчити англійську мову, яка дається переважній більшості українців дуже важко. Але якщо ви встигнете податись на постійне резидентство, це вже законна обставина для того, щоб вам видали знов, щоб вам продовжили ваш Open Work Permit на весь час розгляду вашої аплікації. Так, отже, якщо ви встигаєте податись на Open Work, встигаєте податись на постійне резидентство на протязі 3 років, то вам немає за що хвилюватись взагалі.
Якщо ви не встигаєте, тоді вам буде треба докласти багато зусиль для того, щоб вам продовжили ваш work permit. Вам треба буде знайти собі класного роботодавця, вам треба буде збудувати класні відносини з вашим роботодавцем, щоб ваш роботодавець погодився зробити для вас LMIA, якщо що, і щоб ви могли податись на work permit, на наступний work permit, який вже буде, скоріше за все, прив'язаний до вашого роботодавця. Чи це можливо? Так, це можливо. Я знаю багато людей, які так сидять на work permit тут роками. Особливо я знаю таких далекобійників, так, багато компаній, далекобійників, які мають LMIA і які згодні продовжувати контракти, так, job offer и давати і заморачуватись з LMIA заради своїх робітників. Тобто це можливо, і це буде вже знов таки в ваших руках знайти собі такого роботодавця і умовити його продовжити вам work permit, так, щоб ви змогли продовжити собі work permit. Для цих категорій українців тут у Канаді ці ризики призова, отримання повістки і якихось санкцій, вони виглядають досить так. Так, буде незручно, деякий час ви не зможете подорожувати, але це можна все пережити. Так? Для тих українців, які не встигнуть податись на постійне резидентство і які не зможуть знайти собі нормальну роботу тут, так, і роботодавець не погодиться йти на якісь там екстра кроки для того, щоб українець отримав наступний work permit, от для цих українців буде дуже-дуже важко. Вам прийдеться залишати Канаду. Але знов таки це, як я завжди кажу, це результат вашого вибіру, так, і вашої праці. У вас є вся можливість, всі можливості не залишати Канаду, залишитись тут у Канаді, і це залежить зараз тільки від вас, від того, як ви будете вивчати англійську, від того, як ви здадете тести, від того, як ви будете працювати, ну і деякі інші кроки, так? Отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Чи зможе уряд України надіслати запрошення в ТЦК українцям в Канаді? Так, зможе. Чому ні? Якщо в них будуть такі розроблена така програма. Але чи зможе уряд України якось натиснути, дуже так суттєво натиснути на українців в Канаді, навіть якщо заблокують їхні паспорти, там чи не будуть продовжувати їхні паспорти? Ні, не зможе. Тобто в Канаді українці знаходяться на законних обставинах, на обставинах не спеціальних, не під захистом, не прив'язаних до війни, не прив'язаних до бойових дій. Це прості звичайні візи, такі ж самі візи, які мають мільйони інших людей з різних країн світу. Так?
Єдине, що буде неприємно українцю в такому випадку, це те, що українець не зможе подорожувати. Ну, це вже буде ваш, скажімо так, вибір, чи ви хочете поїхати, повернутися в Україну і мати український паспорт, і не мати цих проблем з подорожуванням, чи ви вирішите залишитись тут, дочекатись канадського паспорту, який не важко отримати, і вже потім подорожувати світом. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. Так, я також сподіваюся, що ви підтримаєте вподобайками це відео. Будь ласка, поставте вподобайки, це допомагає каналу, це допомагає відео, це допомагає українцям отримати корисну інформацію на моєму каналі. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, підпишіться, не чекайте, я вам даю корисну інформацію. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, принаймні ті українці, які зараз знаходяться в Канаді, чи жалкуєте ви, що ви залишились в Канаді, чи ні? Чи плануєте ви поїхати з Канади? Українці, які дивляться мене з країн Європейського Союзу, напишіть мені, чи плануєте ви в світі навіть цих новин, так, їхати до Канади, чи ні. Ну і також українці, які дивляться мене з України, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно всього цього. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!